Всім привіт, мої любі підписники! Отже, літо, спекотно, собаки ледь витримують цю жару, <laughs> але я не про це хотіла. Ми з вами також можемо зустрічатися, ну чому б ні. Перше оновлення – це те, що канал змінив свою назву. Тепер це буде не фізика задачі легко, а це буде фізика легко та цікаво. З наступного тижня у мене почнуть виходити відео, в яких я буду розповідати взагалі про те, що таке фізика. Тому що у мене є племінник, який перейшов з шостого класу у сьомий. Він абсолютно ще не орієнтується, що таке фізика, і коли я йому кажу, він на мене от такими очима дивиться. Ну, коротше кажучи, у мене виникло таке бажання робити невеличкі, коротенькі якісь відосики для того, щоб таким діткам допомогти а, зрозуміти, що, що це воно таке, що це за звір такий страшний, про якого говорять постійно, що фізика – це найскладніший предмет і взагалі це най-най-най щось таке страшне, ось, і лякають дітей. Я не хочу, щоб діти лякалися, тому у мене буде кілька відео. Можливо, можливо, і не кілька, можливо, це буде на постійній основі, я ще не знаю. Усе легко, цікаво, дійсно, ненав'язливо для того, щоб ми з вами влітку відпочивали, а не займалися якимись складними речами. Вводити в курс справи дітей, які перейшли до сьомого класу. Ну, але це буде цікаво усім, я впевнена в тому. Як ви на це дивитеся, мені цікаво. Ось, і третя новина, особливо третя, хочу звернути вашу увагу, мої любі, усі, хто на цьому каналі був, залишається і хто буде додаватися до цього каналу. Моя друга рідна мова – це російська. Русский язык для меня точно так же родной язык, как и українська річ. До мене через буки звертається вже не одна людина, яка просить вести фізику для своєї дитини саме на русском языке. Но никаких проблем нет. Я владею русским языком точно так же, як і українською мовою. Тому взагалі немає ніяких питань. Повертаючись до того, що, з чого я почала говорити, що українська мова залишається тут головною на цьому каналі, але з цього моменту будуть усі відео, які будуть виходити, вони будуть дублюватися російською мовою. Ніякої політики, лише наука, лише фізика, лише ми з вами, діти, батьки, колеги, і просто люди, які живуть на планеті Земля і вивчають фізику. Ось так. Якщо вам це буде до вподоби, якщо вам це буде цікаво, я буду дуже задоволена. Дякую вам усім за підтримку, дякую вам усім за ваші коментарі, якщо ви, які ви пишете. Так, у мене бувають інколи там галочки, де потрібно щось перезаписати. Ось поступово я це, звісно, буду робити, тому що коли записувала перші відео, це були у мене... О, ще й курочка потрапила. <laughs> Коли я записувала, тоді намагалася, е, знімала, і за вікном надзвичайно сильно гриміло, літало і бахкало тут у мене. Ось тому е, могли бути якісь помилки. І я намагаюся їх виправляти, але не встигаю, просто тому що не встигаю. Дякую вам за те, що ви мені говорите, що в цьому відео є помилка. Я звертаю на це увагу, повірте мені, всім дуже дякую за вашу пильність. Дуже вдячна вам за ваше, за вашу любов, яку ви мені даруєте в своїх коментарях, за ваші сердечки, ось, і за все-все-все, що ви пишете приємне у е, коментарях. Залишайтеся на цьому каналі, діліться цим відео своїми друзями, нехай підписуються на цей канал, і гарного вам усім відпочинку влітку. А головне всім нам, українцям, які е, тут іще в Україні залишилися, ось, бажаю тихого, мирного літа. Ну і не лише літа, звісно.